Страйк через зарплату. Дорожники вимагали, аби їм виплатили зароблені гроші і навіть на якийсь час частково перекрили дорогу на Руській. Пояснюють, уже кілька місяців працюють задарма. Натомість в облавтодорі кажуть, робочим співчувають та допомогти не можуть, бо держава затримує виплати.
Спершу під стінами обласної прокуратури, потім міської ради, згодом дійшли і до облавтодору. А насамкінець частково перекрили дорогу. Так дорожники вимагали, щоб їм виплатили зароблені гроші. Люди пояснюють, заробітної плати не бачили уже кілька місяців.
По тій причині, що не виплачена заробітна плата, як в якому колективі. В основному по області закрита заробітна плата за травень місяць. Два колектива, які мали договірні роботи, заплатили за червень місяць. Решта, як хто. Це все пов'язано з тим, ми всі колективи почали працювати, вже рахуйте, скільки часу, на більше року, працюють 2-3 дня на тиждень в зв'язку з тим, що обмежене фінансування.
Натомість в облавтодорі пояснюють, людям співчувають, але допомогти не можуть, бо потрібної суми грошей, яка б погасила усі заборгованості, держава їм не дає.
Борг від попередньої влади залишився 24 мільйони неприйнятих робіт. А в цих 24 мільйонах сидить зарплата, сидить заборгованість за матеріали. В травні платили за січень, тобто кожен місяць ми платимо цей нараховану зарплату, але помісячно, з запізненням. Зараз в жовтні ми платимо зарплату за червень. Тобто оця, як був цей розрив 4 місяці, він так і залишається. Більше коштів не дають.
Вирішити конфлікт дорожники просили в прокуратури.
Сьогодні прокуратурою області прийнято колективне звернення від працівників облавтодору, і воно буде розглянуто в найближчі терміни і дано правову оцінку.
На даний час за фактом невиплати заробітної плати працівникам дочірнього підприємства Тернопільський облавтодор, а також філіям на місцях розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 175 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
Тим часом, щоб їх почули швидше, дорожники по обіді частково перекрили дорогу на вулиці Руській. Проте зробили це, не порушуючи закону. Працівники облавтодору недовго, але безперервно ходили пішохідним переходом. Тому тролейбусам довелось зупинитись, а іншому транспорту протестувальників об'їжджати.